Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам показати пуговки, які мені на пару днів дали знайомі. Вони там збирають якийсь музейчик. Я їх віддам, але попросила кілька днів оце потримати, щоб зазняти відео і показати вам. Дивіться, оце такі пуговки, отакі пуговки. Е, були на, на, оди-, на одягу козаків. сімнадцяте, вісімнадцяте століття закахкала ворона. Ну, умовно їх називають пуговки гіркі, але ну, це таке, бачите, знак безкінечності життя на них є. Так, і от, будь ласка, варіант. Е, ну, це, е, можна сказати, похоже на кістень або кістяк, ну, його по-різному називають, кістень, по-моєму. Е, але ну, дуже маленький або на дзвіночок. Ну, коли в інтернеті по малюнку і по формі е, забиваєш, то е, знаходиш кістень. Це така зброя була у козаків, вони її кидали в обличчя. Малень, ну, різного розміру, до речі, такі от речі, і це зброя була ближнього бою, ну, чи середнього, я не знаю, бою, коли вже не мало нічого, а щось у них там були такі речі, які вони могли кинути в обличчя ворогу. Вони прив'язані були зазвичай і їх кидали. Але це, скоріше за все, дзвоник чи якась прикраса була, бо вона дуже легка. Але повторюю форму оцього кістеня, чи кіс... Треба подивитися, як точно я напишу, називається, який от використовували як зброю. Але дуже красивий, це Київська Русь, скоріше за все. От, подивіться. Ну, скоріше за все, це був дзвіночок якийсь, друга частина відпала, дуже легкий.
Цікавий. Для того показую, щоб ви згадали минуле, бо своїх пращурів і себе. І розблокувалося. От знову таки пуговка така. Дуже гарна, яку можна і зараз використовувати. Вона дуже красива. Ще один варіант пуговки часів козацьких, сімнадцяте, ну, може і шістнадцяте століття. От, от такий. От такий. Бачите? От так от. З цього боку можна побачити, яка вона з усіх боків. Якийсь малюночок проглядається по колу. Це теж пуговка, вона невелика, як бачите. І така от іще зовсім маленька, але теж як в формі гірки такої, чи грушки, може. А от такі пуговки носили на кофтанах, на сорочках там десь. Наші пращури. Дуже красиво. Потім якось покажу, що російських часів, ну там нічого навіть дивитися, більш пізні дев'ятнадцятого століття, але ну, сказати, щоб вони гарні, я б не сказала, тим більше робили іноземці їм. Там навіть <laughs> Російська імперія, який, яка замовляла пуговки в інших країнах. Ну, от якось так. Дуже. Ну, а це, скоріше за все, робилося в Україні. І, до речі, непогано. Ніякої тут пломби не стоїть іноземної. І, ну, може, тоді були не модні пломби, але все одно. Бачите, яка цікава така от. Тоже. Якось так. А, і ще одну. Ну, це копія майже тої, що там. Але є такий момент, що отут, от, якщо побачите, може вийде показати, тут є такий скол, але це не скол, це як це такий знак, як тризуб, бачите? Там далі є сколи, а тут прямо знак іде. І він такий не те, що вишкребаний, він просто як зроблений спеціально. Ну, може так. А з іншого боку там теж, мабуть, щось було, але його вже нема. Бачите, як тризуб. Ось. Ілі вила. Ну, таке щось.
От, будь ласка, для пробудження вашого, для того, щоб ви згадали. От це, скоріше за все, не кістень все-таки, а просто дзвіночок якийсь, може, або, я кажу, або прикраса. Всім гарного дня. Пишайтеся, що ви українці. Подивіться, які пуговки мали. Тільки пуговки мали ваші пращури. І не принижуйте себе перед Європою. Ви були набагато її краще. Слава Україні! Слава козацькому роду! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів. Все буде Україна! Єдна українська козацька. Смерть ворогам і тяжка кара їм і їхнім нащадкам.